Будьмо уважні, останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: він справді пророк. Інші говорили: він Христос, ще інші мовили, чи Христос прийде з Галилеї. Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу, деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулися слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають, чому ви його не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: чи ви дали себе звести, невже хтось зі старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону, озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі. Один з них: хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: чи ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сердечно вітаю вас з цим святом П'ятидесятниці, що означає п'ятдесят днів від Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, як Він обіцяв нам, як обіцяв святим своїм апостолам та учням, що не зоставить їх одних, але зішле Духа Утішителя, Святого Духа, третю особу Божу. Сьогоднішні євангельські тексти, які ми чуємо, дуже гарно описують ці моменти, особливо, хто був уважний в апостолі, який читав пан Юрій, цей момент зіслання Святого Духа, коли апостоли були зібрані, коли, коли Бог силає на них Святого Духа у вигляді вогненних язиків, вони просвічені цим Духом, Чуємо, що вони починають розмовляти також іншими мовами, але не якимись загадковими мовами, та? Як не раз то є всякі групки, які, які щось там розмовляють мовами, кажуть, що їх Святий Дух надихає, але я кажу, хоч би одна національність їх зрозуміла. Знаєте, а тут починають, бо як описує, як описується в апостолі, що ті народи, які були в Єрусалимі, починають їх розуміти. Чому Господь так дає? Тому що Господь посилає їх до місійної діяльності. Він проповідував, Він свідчив, Він жив серед них, Він жив з ними, так? Вони бачили все, а зараз Він їм посилає Духа зі всіма його дарами, так? Хто не знає дари і плоди Святого Духа, то може прийти додому, щоб ми зараз не вникали, відкрити катехизм, і там написано. Він посилає, даючи їм ці дари і плоди Святого Духа, Він посилає їх проповідувати добру новину. Що таке є добра новина? З грецького перекладу добра новина є, перекладається як одним словом Евангеліо, тобто Євангеліє. Це є та добра новина, новина відкуплення, новина любові, що Бог не покинув своє творіння, що Бог залишається із своїм творінням. І ми, дорогі в Христі, браті і сестри, ті, які називаємо себе християнами, а отже учнями Христа, а отже послідовниками Христа, також є покликані до тої євангелізації, євангелізації в Святому Дусі, тобто для того, щоб нести добру новину в цей світ, нести свідчення про те, що Бог зробив в житті кожного з нас. А я думаю, що в житті кожного з нас, якщо ми були уважні, Бог зробив дуже багато. Дуже багато. Дуже багато чудес сталося. Так? Але якщо ми були уважні, якщо ми були відкриті на це, бачимо апостолів, які очікували на це зіслання Святого Духа. Вони готувалися до цього, десь морально, фізично, так. Вони очікували на щось, що має статися. До кінця не розуміли, що має статися. Чи ми очікуємо на те, що Бог готовий нам дати? Чи, можливо, ми живемо, надіючись на свої сили, на свій розум, на свою мудрість, на свої вигадки? Чи ми є відкриті на те, щоб Дух Святий зійшов на мене і повів мене в цьому житті, показав мені цю дорогу, дорогу для світла, дорогу до світла? Бо в кінці сьогоднішньої Євангелії Ісус говорить: «Я є світло, і хто йде за мною, не блукатиме в темряві». Як є важко жити в сліпоті, не бачити нікого, не бачити цього красивого світу, не розуміти порядку речей, які творяться, так? А уявіть собі бути духовно засліпленим, жити в постійному грісі. Я думаю, що для християнина то є великий злочин. Сьогоднішнє свято також називають днем народженням церкви. Але чи церкві як будівлі? Ні. Цієї будівлі може не бути. Але якщо будемо ми всі разом зібрані, це є церква. Бо церква – це є спільнота, це є кожен з нас. Церква – це є люди, які збираються, діляться своїм болем, своєю радістю, які прославляють Господа, які роблять щось спільно. Я думаю, що доречним буде навіть в цьому слові, яке говорю, подякувати всім тим, хто долучається до активного життя нашої парафії. Можливо, ми не знаємо багатьох імен тих людей, але, повірте, є дуже багато тих, хто в свій спосіб, навіть мінімально, дуже багато допомагає розвитку парафії. Бо парафія, знову ж таки, церква – це є кожен із нас. І тому Христос в сьогоднішньому святі не лише апостолів закликає до місійної діяльності, але кожного з нас, щоб в міру своїх можливостей, в міру своїх задатків, свого бажання, надіюсь, бажання є в кожного з нас робити щось добре, щоб ми були також тими місіонерами. Місіонерами в цьому світі, світі зла.
Зла через те, що відсутність любові. Дорогі в Христі, браті і сестри, наостанок, чуючи оці слова про помноження чи поділення мов між апостолами, так, вони йдуть, і ті всі люди їх розуміють, тішаться, що вони можуть розуміти тих апостолів і можуть розуміти, що вони говорять, що вони проповідують. Я бажаю, щоб Господь на кожного з нас зіслав нам дар мови, універсальної мови. То не англійська, ні. То є мова любові, яку розуміють всі. Вчимося цієї мови і вміємо нею розмовляти. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі з усіх.